Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Одним з найкращих будівельних матеріалів є клінкерна цегла. Це цегла, яка виготовляється з червоних глин, шамотних глин, опікається при дуже високих температурах, має дуже широкий ряд кольорів, вони набагато більші, ніж дана, різної фактури, різної форми. Найбільша перевага те, що вона дуже міцна. Це завжди марка більше 300 кг на квадратний сантиметр. В деяких випадках, в деяких виробників є навіть і 1000 марочність. Вони найбільш довговічніші. Зазвичай в середньому, згідно ДСТУ, це 100 років, але деякі виробники зазначають, що і 200 років може спокійно стояти. Вони бувають як пустотілі, так і повнотілі. У кожної цегли є своє призначення. Тобто пустотілими це зазвичай обкладають будівлі, повнотілі можуть використовуватися в пічній сфері або для більш надійного і більш довговічнішого використання. Економічна складова. Дана цегла є найдорожчою з керамічних, так як для її виготовлення беруться більший асортимент матеріалів і значно більше виходить енергії, щоб її випалити. Відповідно, ціна у неї висока. Але у кожного матеріалу, як ми пам'ятаємо, своє застосування. Тобто дана цегла найдовговічніша і найкраще підходить вона як для заборів, так і облицювання будинків, так і просто під відкритим небом. Вона чудово себе показує з часом. Тож, підведемо підсумки. Дуже широка палітра кольорів і форм. Дуже висока міцність, дуже низьке водопоглинання. Чудово підходить для пічної сфери як складання барбекю, так і складання печей, якщо це повнотіла. На димоходи прекрасно підходить, витримує перепади температур. Чудово. Економічна складова висока, але це гроші, які ви платите у майбутнє. Дякую.